Будинок в селі всього за 5000 доларів. Київська область, село Очеретине. Багато людей писало в коментарях, що зараз нема дешевих будинків в селах. Ось я посидів трошки, знайшов, подивіться, який непоганий будиночок. Знаходиться в 15 кілометрах від міста Кагарлик та до міста Київ 90 кілометрів. Загальна площа тут земельної ділянки 40 соток, тобто дуже велика. Невеличкий будинок, теж 40 квадратних метрів, там дві кімнати і невеличка кухня. В будинку є газове і пічне опалення, це дуже важливо. На подвір'ї знаходиться літня кухня, гараж, погріб, свердловина, великий фруктовий сад і великий город. В 5 хвилинах від будинку озеро, також є поруч ліс. Ціна всього 5000 доларів. Кого цікавить такий будинок, можу написати, пишіть в коментарях, я дам номер телефона, дзвоніть, домовляйтесь. Ну, як по мені, за 5000 доларів дуже гарний варіант. Ліс, озеро, поруч основна дорога асфальтована, ну, тобто можна заїхати, в принципі, і жити.